Всім привіт! Давайте поговоримо на тему зміна цільового призначення земельної ділянки. Дуже часто зміна цільового призначення земельної ділянки є передумовою для здійснення комерційної діяльності та будівництва. Найбільш поширеними ситуаціями зміни цільового призначення землі є зміна цільового призначення з О С Г на будівництво житлового будинку, зміна цільового призначення з О С Г на садівництво і дачне будівництво, зміна цільового призначення з О С Г на комерцію, зміна цільового призначення з будівництва житлового будинку на комерцію, наприклад, кафе, ресторан, магазин, готель. Зміна цільового призначення земель певної категорії на землі промисловості, транспорту, енергетики, наприклад, С Т О, автомийки, склади. Зміна цільового призначення земель певної категорії на землі рекреації. Наші досвідчені юристи підготують всі необхідні документи та забезпечать повний юридичний супровід на всіх етапах оформлення документів. Підписуйся, тут все про твої права. А новим клієнтам первинна юридична консультація безкоштовна.